Not so long, very, very short. And the same when you have those one and.
Від французьких творів до незмінної української класики. У Кривому Розі відбувся майстер-клас від знаного французького музиканта, диригента, органіста кафедрального собору Нотр-Дам де Назарет Жана Марі Леруа. Приєдналися до музично-пізнавального івенту як професійні піаністи, так і початківці, або ті, хто незабаром отримає диплом про відповідну освіту. Як от і Катерина, що навчається у Криворізькому музичному фаховому коледжі. Катерина зізнається, музика – це усе її життя. Планує вступати до консерваторії, тож пропустити візит такого поважного гостя із самого Парижу попросту не могла.
Це надзвичайно корисний був для мене майстер-клас і надзвичайно цікавий, адже дуже рідко до нас, особливо в Кривий Ріг, приїжджають люди з такого далекого закордону, як Париж, і настільки компетентні, як пан Леруа. Так що я вважаю, що такий досвід, обмін між французькими музикантами та криворізькими – це надзвичайно важливо для нас, особливо в цей час.
Французький митець присутнім розповів про прийоми гри тембрової та на інструменті, особливості інтонування, філософії музики доби бароко та імпресіонізму. Допомагала зрозуміти складні моменти та співала для відвідувачів під гру майстра Галина Добровольська. Вона ж виступила організаторкою майстер-класу. Криворізька оперна співачка за свою кар'єру стала лауреаткою міжнародних конкурсів у Мілані, Брюсселі, Відні та реалізувала більше трьох десятків сольних проєктів з відомими іноземними музикантами. Знайомство жінки з французьким органістом відбулося ще у 2016 році у Дніпрі у музеї Яворницького. Відтак провели турне Україною та вирішили, що особливості французької класики привезуть і до Кривого Рогу.
Мета цього майстер-класу – ознайомити студентів зі специфікою гри музики французьких композиторів, а також дуже цікаво буде почути його думку стосовно нашої української музики, бо на майстер-класі будуть співати українські твори українських композиторів, а на фортепіано, я сподіваюся, що будуть грати якусь французьку музику. Тобто це буде така дуже цікава колаборація.
Сам Жан-Марі Леруа, що протягом декількох годин став для криворіжців справжнім провідником у світ французької класики, поділився, був здивований тим, як юні піаністи Кривого Рогу, до якого француз завітав уперше, виконують потужні твори, що не є притаманним для української музичної культури. Тож вирішив, що саме в нашому місті хоче відкрити свій власний органний клас, хоча і приїхав у Кривий Ріг вперше.
My first time was in 2003.
Вперше я побував в Україні у 2003 році, але зараз, в зв'язку з війною, я спостерігаю, що Україна змінюється, адже я щороку приїжджаю до вас. Але мені дуже подобається Україна, українська культура. Я навіть ходжу у вишиванці у Франції і дуже часто вмикаю українську музику, бо вона мені дуже подобається.
Подібні івенти допомагають розширити можливості для тих, хто хоче більше заглибитись в особливості західноєвропейської культури. Це і надає в подальшому можливості нашим криворіжцям брати призові місця на міжнародній музичній арені.
Дуже добре, що в нашому місті є ціла галузь, яка представляє саме класичну музичну культуру. До неї треба долучати дітей, дорослих і взагалі вивчати музику Баха, Генделя і взагалі багатьох композиторів. Тому що саме це є основою культури, основою смака, музичного, взагалі людського.
Подібні майстер-класи Галина Добровольська та Жан-Марі Леруа влаштовують вперше, але в планах у них продовжити подорожувати Україною попри цей складний час та навчати більше митців тонкощам французьких творів та модернізувати українську класику. Антон Чекель, Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.